Перше, розроблена нами ще тринадцять років назад методика дослідження рівня релігійності та конфесійної структури населення України, яка застосовувалась і в даному дослідженні, включає як мінімум три запитання, на відміну від досліджень, які проводяться іншими фірмами за одним запитанням. Інші фірми питають відразу будь-якого респондента, який попав до вибірки, до якої релігійної конфесії ви належите. Але це є повний непрофесіоналізм. По тій простій причині, що багато взагалі є невіруючих, багато людей є віруючих, але не належать до жодної конфесії. А коли їх підштовхують вибирати конфесію, не запитуючи, чи вони мають взагалі до релігії відношення, то й ми і отримуємо результати дуже специфічні, які не мають нічого спільного. Ми спочатку запитуємо у респондентів, чи вірять вони в Бога, чи ні. Тобто, щоб відразу розділити людей на три категорії. Тих, хто вірить в Бога, номінально, за самооцінкою, але вірить в Бога, сам визнає це. Тих, хто не вірить в Бога, відповідає негативно. І тих, хто має сумніви щодо віри в Бога, або не може визначитись з цього запитання. Так от, дослідження дві тисячі третього, по наше дослідження, яке ми зараз провели, показало, що в Україні близько сімдесят відсотків громадян є номінативними, як ми їх називаємо, віруючими. Тобто, за самооцінкою вони вірять в Бога.